Переживаю, тому що в мене така велика група підтримки, я їх не можу підвести. Я маю таку надію, що до мене хоча б один тренер обернеться, це для мене буде великим щастям. Я думаю, якщо це мій шанс, він буде моїм. А якщо це шанс іншої людини, значить він буде не мій. Так. Я вірю в долю.
Ну как?
Чесно, я, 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 я дуже, дуже глибоко надіялась десь.
Юля, ти так хорошо дивилася, ти так емоційно співала, що це взагалі. Це дідусь і мама. А це тьотя.
І брат.
Юля, а це тато з сестричкою.
У мене шок. Я, я чесно, я в шоці, просто я думаю, навіть сльози.
Юля, я ми взагалі в шоці були. Ми так...
Так, чого ви, чого ви, ви розчулились?
Це, це сльози радості. Я дуже гордий, гордий за них. Я дуже гордий і горжуся ними.
О, порела Юля наша, голос країни.
Але, але вже на, скільки були вже все.
Вона дуже щаслива, вона дуже щаслива.